Вітаю! У перші вихідні дві тисячі чотирнадцятого в ефірі програма «Спорт за тиждень» та я її ведучий Віктор Самчук. Коли всі зустрічали Новий рік, рівненські спортсмени своїм вболівальникам дарували перемоги. Тож про них сьогоднішній випуск. Рівненські бійці муай-тай вдало виступили на змаганнях у Росії. Виїзд на Кубок слов'янської співдружності до Омська для рівнян став першим серйозним випробуванням за межами країни. Хоча місцеві хлопці займаються тайським боксом в основному не більше року, вони таки зуміли дати бій більш ніж досвідченим суперникам. Впродовж останніх кількох місяців тайські боксери Рівного гучно заявили про себе на кількох турнірах в Україні, в тому числі й на Кубку світу, який проходив у Львові. Кубок слов'янської співдружності, по суті, став піком тої роботи, яка була проведена за останній рік. Сама ж поїздка за кордон стала можливою завдяки громадській організації «Російський культурний центр». Із восьми поєдинків, які провели на ринзі рівняни в Омську, було два переможних.
У нас двенадцатого декабря, кстати, исполнялось ровно год нашему клубу и ровно год, как пацаны тренируются. И уже поехали на такой высокий уровень. То есть э, из пацанов в основном проиграли по очкам. То есть, да, давали, ну, э, скажем так, духом, ну, малым опытом, но духом, духом более выиграли. С соревнованиями я доволен. Единственное, что э, измучила нас поездка.
Одним із найяскравіших поєдинків на турнірі був бій між рівнянином Антоном Шушковським та представником Омська Андрієм Кудрою. Антон хоч і займається цим видом спорту лише вісім місяців, але показав високий рівень на ринзі. У підсумку він програв, тому і склалося враження, що рівнянина просто засудили через його малий стаж в спорті.
Суперник був досить сильний. Він уже він найменше займається всіх з тої команди, чотири роки, здається. Вони всі, здається, перші номера збірної, їздять на збори в Таїланд. На рахунок бою, да, я йому програв по очкам, хоча там було спірне рішення, можна сказати, мене засудили, але що є, то є.
Дві перемоги на змаганнях отримали Роман Марчук та Андрій Книж. Для них ці змагання стали справжнім випробуванням.
Перемогу я отримав завдяки дуже тяжким тренуванням. До цього дуже важко тренувались, тренер нас готував, вклав в нас багато зусиль, щоб ми показали достойний уровень на змаганнях в Омську. Я бився перший раз в розділі про амат, тобто тут уже складніше, ніж по любителям битись, тому що тут три раунди по три хвилини, без шолома, защита тільки на ноги і на локті було, і все.
У підсумку рівненські спортсмени на змаганнях виступили непогано, а вже за рік тут у місті планується провести по суті реванш – другий кубок слов'янської співдружності.
Кінноспортивний клуб «Патріот» підбивав підсумки року. Впродовж дванадцяти місяців наїзники з Козлина впевнено перемагали на всеукраїнських турнірах та привозили медалі. В останні дні дві тисячі тринадцятого хлопці та дівчата показували кореспондентам першого місцевого свої вміння справлятися з кіньми. Олександра перед виступом на манежі сідлає коня особисто. Вона на змаганнях виступає регулярно. Каже, чим зручніше буде тварині, тим вищими стануть спортивні результати.
Якщо коню зручно, він максимально забезпечений екіпіровкою, він може виступити і йому нічого не буде терти, душить, він зможе викластись на повну і він буде спокійний і він не буде нервувати, і це допомагає. У кожного коня різний характер, і щоб пізнати характер коня, треба дуже довго з конем працювати.
У кінноспортивному клубі «Патріот» діти та дорослі не тільки активно проводять своє дозвілля, а й лікують хвороби. Окрім того, у спортивній школі при клубі постійно займаються тридцять п'ять дітей. Разом з ними часто на манеж виїжджають і батьки. Вони впевнені, що кінний спорт є одним із найкращих.
Кінний спорт – це спорт сильних людей. Слабаків тут <laughs> не приймають, слабаків тут нема. Взагалі це спорт королів. Я дуже якби довольна, що моя дитина вибрала саме це. Я сама займаюся кінним спортом, тому якби відчуваю це на, на собі. Це дуже класно. Ми дуже вдячні нашим тренерам, які допомагають втілювати в життя мрії наших дітей.
Частина дітей постійно бере участь у всеукраїнських змаганнях. Хоча клуб на повну потужність запрацював відносно недавно, активно ж виїжджати на змагання патріотівці розпочали півтора роки тому. Успішність та професійний рівень вершників говорить сам за себе. Лише за останні дванадцять місяців вихованці клубу завоювали сімнадцять медалей різного гатунку на турнірах найвищого рівня.
С начала две тысячи тринадцатого года мы выступаем во всех крупных турнирах, этапах крупных турниров нашей страны. Кубок президента Украины, Кубок президента конного спорта нашей страны, ай эй си, Дарлинга и так далее. То есть все соревнования, в которых мы принимали участие, для нас были ре-, результативными. Мы попали во все финалы, в ко-, в этапах которых мы принимали участие, то есть по рейтингу. В главном финале Кубка президента страны Януковича Виктора Федоровича мы заняли второе и третье ме-, место на двух лошадях.
Кінноспортивний клуб на досягнутому зупинятися не збирається. І в майбутньому його вихованці завоюють набагато більше перемог. Окрім участі, планують патріотівці прийняти у дві тисячі чотирнадцятому всеукраїнські змагання і в себе в Козлині. Катерина Шамбір завоювала срібло на міжнародному турнірі з боксу у Росії. На Кубок нафтових країн рівняни виїжджали вперше, тому і відповідальності лежало на них чимало. Тож про нелегкі перемоги далі детальніше.
Турнір нафтових країн в російському Ханти-Мансійську давно став традиційним. Не менш традиційно виглядає завжди сильний склад суперників, які приїжджають поборотися за медалі. Сюди відправляють перші номери збірних, аби ті показали свої кращі результати. Серед чоловіків Україну не представляв ніхто, натомість жінок на змаганнях було четверо. У підсумку єдина рівнянка на турнірі Катерина Шамбір виборола срібло.
Катерина виборола друге місце, лише тільки друге. Якось так склався поєдинок тяжко цього разу. Не віддали нам перемогу, як завжди з казахами. Казахський бокс дуже прогресує, дуже потужний, дуже гарно фінансується. Умови складають дуже, дуже гарні умови для спортсменів.
Цьогоріч у змаганнях участь брало п'ятнадцять країн, тому навіть здобути срібло у поєдинку з олімпійською призеркою є серйозним результатом. Чотириразова чемпіонка України Катерина Шамбір нещодавно змінила вагову категорію з вісімдесяти одного на олімпійські сімдесят п'ять кілограм. Спортсменка каже, що при підготовці було чимало труднощів.
Хочу подякувати двадцять третій школі, пацанам, які зі мною стоять в парі. Вони мені дійсно допомагали підготовлюватися до цих змагань. Так як в залі в нас тут мало хлопців, мені приходиться ходити не тільки, не тільки тут стояти в парі, а ходити в другі зали.
Після цих змагань у трьох місцевих боксерок слідуючий важливий етап буде у лютому, тоді пройде чемпіонат України. Далі у рівненських дівчат у планах підкорювати Європу та світ. Футбольний клуб «Славія» взяв участь у новорічному футзальному турнірі в Луцьку. Волинь змагання приймала в шістнадцяте. Примітно те, що хоча місцевих футболістів на турнірі вистачало, але «Славія» єдина представляла Рівне. Тож, як виступили місцеві спортсмени, дивимось далі. Перший суперник «Славії» була команда «Волинь-Агротех». У цьому матчі рівняни два голи забили в грі і ще два з пенальті. Як їхні суперники не намагались перемогти, але тріумф був за «Славію» чотири три. Другий же матч місцева команда грала проти «Вотрансу». Цей поєдинок відкривав ігровий день. Тут гра трохи не заладилася, да й змагатися доводилось проти дуже досвідчених футболістів, і у підсумку поразка два п'ять. Останній же поєдинок групового турніру був вирішальним, і після нього мало стати відомо, хто вийде до півфіналу. Грала «Славія» «Шанс Авто». Основний час переможця не виявив, зіграно було в нуль нуль. Нерви та досвід був на стороні рівнян, і ті пройшли до півфіналу. Жереб рівнян у цьому матчі звів із ковельським аперкотом. Тут вони хоч і грали добре, але пропустили один гол, забити ж у відповідь не змогли. Шанс заробити медалі були у матчі за третє місце. Грала «Славія» з «Вотрансом», але, як то кажуть, не судилося. Голів тут було більше, але для перемоги недостатньо. три п'ять поразка рівнян. У підсумку, хоч «Славія» і не завоювала місце на п'єдесталі, натомість глядачі вкотре могли побачити якісний футзал.
Фінішував Кубок міста з футзалу. Впродовж кількох днів ДЮСШ номер чотири стала центром безкомпромісної боротьби. Напруга на спортивному майданчику досягала неймовірних рівнів. Про переможців наш наступний сюжет. У одній четвертій фіналу ряд, здавалось, слабших команд відсіяло більш досвідчених суперників. Так, Славія із «Горизонтом» зіграла в нічию два два і у серії післяматчевих пенальті переможцем вийшов Костопіль. Рівнегаз впевнено здолав Славутич сім два, Північ-Центр переміг ДЮСШ Верес і Садове перемогло Ребелс чотири два. Півфінали ж були сповнені неймовірної напруги. Так, «Горизонт» з Костополя із Північ-Центром зіграли в нічию три три. Пенальті далі дозволило вийти Костополю. Рівнегаз же нервово зіграв із Садовим в нічию два два і знову пенальті. І у фінал проходить більш ніж досвідчений Рівнегаз. Фінальний матч команди розпочали з високих обертів, причому гості з Костополя намагалися нав'язати свою гру. І в першому таймі впродовж двох хвилин забити гол двічі їм завадила штанга. Натомість газовики наприкінці тайму зуміли забити. Після перерви «Горизонт» кинувся відігруватися, але натомість ще двічі пропустив. Під завісу матчу костопільчани забили гол престижу. У підсумку три один і новим володарем Кубка міста з футзалу став Рівнегаз.
Всі хотіли виграти сьогодні. І так вийшло. Слава Богу, що фар, ну, удача на нашій стороні була. Десь наші голи залетіли, їхні не залетіли. Десь нам трошки поміг сьогодні, в великий внесок зробив наш воротар Паша Чемерис. Ми свої голи забили, а він взяв, відбив.
Костопільчани хоч і програли, але бойовий настрій зберігають, адже вже найближчими вихідними стартує друге коло чемпіонату міста. Там свій дебютний сезон хлопці налаштовані провести якомога успішніше.
У нас цілі високі. Ми хочемо в цьому році, так як ми вже заявилися, попасти в тройку. Ще хочу сказати велике дякую людям, які нам допомагають в цьому, підприємцям, без яких зараз, на жаль, ми б тут би не приймали би участі.
Загалом у Кубку міста з футзалу цьогоріч участь взяло двадцять п'ять команд. Організатори турніром залишилися задоволені. Голова міської федерації футболу каже, що такого фіналу ще не було.
По напрузі ще такого кубку я не пам'ятаю, щоб у нас був, тому що дуже багато команд підвищилося у класі. І вже починаючи з одної восьмої фінала Кубка мера, вже були такі матчі напружені. Ви ж бачите, що навіть Славія не дійшла до чвертьфіналів практично. І прорвалося декілька команд з другої ліги. Це сильніші команди в другій лізі, ще і Садове, це і Північ-Центр.
Після того, як фінішували кубкові змагання, команди розслаблятися не збираються, адже вже четвертого-п'ятого січня стартує друге коло чемпіонату міста з футзалу у першій лізі. Саме там деякі команди зможуть взяти реванш за свої попередні поразки.
Незважаючи на свята, у місті тривають ігри у другій футзальній лізі. Тож про останні результати та досягнення команд далі у нашому огляді. Десятий тур другої ліги пройшов з такими результатами. ДЮСШ Верес дев'яносто вісім поступилося Променю чотирнадцять вісім, Р З В А переміг Тріумф шість п'ять, Альфа поступилася Північ-центру п'ять вісім, С Б У переміг Квартал вісім чотири, Садове розгромило Т Т Д дев'ять два, Альянс програв Епіцентру один чотири і Р В Ю А перемогло Фактор шість чотири. Одинадцятий тур команди пройшли наступним чином. ДЮСШ Верес дев'яносто вісім перемогло Т Т Д чотири два, Верес дев'яносто сім програв Променю два шість, Р З В А перемогло Альянс сім п'ять, Фактор поступився Епіцентру два чотирнадцять і Квартал поступився Альфі три чотири. І турнірна таблиця після одинадцяти турів виглядає наступним чином. Із другого на перше місце вирвався Епіцентр, Північ-центр за лідером іде впритул другим, незмінно третє Садове, Альфа із п'ятої піднялося на четверту сходинку і Промінь з десятого піднявся на п'яте місце в турнірі. Таким був перший спортивний тиждень дві тисячі чотирнадцятого. Більше інформації ви можете знайти на сайті рівне один крапка ті ві. А ми з вами побачимось вже наступних вихідних.